Сьогодні з вами хочу поділитися такою одною дуже цікавою фішечкою. Мене цього навчили і хочу з вами так само поділитися. Дивіться, коли ви пропрацьовуєте себе, коли ви пропрацьовуєте якусь певну свою особистість чи будь-що інше, робіть собі якісь такі певні матеріальні якорі, певні матеріальні якісь заземлення. Наприклад, якщо ви пропрацьовуєте свою жіночу частину, наприклад, там, свою жіночність, сексуальність, купіть собі або якийсь парфум, або якесь плаття, або знову ж таки якусь прикрасу, яка вам подобається і яка вам максимально асоціюється з цією енергією. І кожен раз, коли ви будете вдягати оцю прикрасу, використовувати парфум чи вдягати сукню, ви будете повертатися в той стан, який вам потрібно, в той стан, наприклад, своєї сексуальності, чи жіночності, чи оцієї жіночої енергії. І таким чином, потрішки-потрішки ви цю енергію заземлите і зможете кожного разу частіше і частіше повертатися в цей стан, і згодом ви вже цей стан закріпите на постійній основі.